У Харківському обласному центрі служби крові багатолюдно. Сьогодні сюди прийшли чимало постійних і нових донорів. Близько 50 працівників Харківського метрополітену вирішили теж долучитися до здачі крові. Юлія Антропова донором крові стає вже не перший раз. Каже, що мотивом є те, що вона може комусь врятувати життя.
Мотивація моя, можливо, комусь врятує в цей нелегкий час саме моя кров. Якщо потрібно буде, будемо здавати, допомагати, ну, чим можемо.
Як готувалися до цього процесу?
Готувалися, слідкували за інструкціями, які нам видали, щоб кров була якісна. Ну і висипалися, чекали цього дня.
А ось Валерія Цвіркун донором крові стає вперше. Каже, що хвилювань не було, тому що було розуміння, що робиш добру справу.
Ну, хоч якась маленька крапля моєї присутності такої. Хлопці у нас поранені, котрі потребують крові. Є в нас люди, мирні жителі теж потерпають, тому всім вона потрібна. Хто може, то малесенька крапелька наша участь.
Єлизавета Шевченко донором також стає вперше. Зізнається, що хвилювання були, ретельно готувалася, дотримувалася дієти, бо процес здачі крові є відповідальним.
Я так себе почувала, що я повинна прийти і здати кров. Це моя така внутрішня якась така думка, щоб допомогти іншим в такий складний час в нашій країні.
За словами Олени Малигон, директорки Харківського обласного центру служби крові, за статистикою на 30% збільшилася кількість первинних донорів, які потім стають вже постійними. Це добрий показник, але все одно потреба в донорах є. Заготівля має бути безперервним процесом, бо кожного дня є поранені, які потребують негайної допомоги.
Кожного дня ми маємо потребу в компонентах крові для того, щоб забезпечувати безперебійно заклади охорони здоров'я, як цивільних, так і військових. Тому ми дуже вдячні всім організованим колективам, всім волонтерам, всім небайдужим громадянам, які долучаються до здачі крові, але просимо всіх, що плануйте, будь ласка, донації для нашої безпеки, для вашої безпеки, щоб ми планово поповнювали наші запаси кожного дня. Тому особливо донорів, у кого є негативні групи крові, просимо, плануйте донацію, приходьте здавати кров. А це кожні 60 днів, тобто 60 днів проходить і на 61-й чекаємо вас до нас в центрі крові або на Клочківську 366, або в Нікольський для того, щоб здати кров.
Аліна Курмашова, Сергій Перець, Олександр Уваров, Денис Рибалко. Харків новини.